Вітаю вас, п'ятнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Уже за два дні воюватимуть. Володимир Зеленський назвав дати, коли перші військові з К Н Д Р опиняться у зоні боїв. За словами президента, це очевидний ескалаційний крок від Росії, і він матиме міжнародні наслідки. Партнери мають відповісти рішуче, покарати Москву і Пхеньян. Напередодні розвідка Нідерландів повідомила, що Росія перекинула щонайменше півтори тисячі військових К Н Д Р для участі у війні проти України. І вони будуть розміщені здебільшого в Курській області. Амстердам вважає, що таким чином Москва хоче перевірити міжнародну реакцію і боєздатність цих солдатів. Німецька компанія «Райнметаль» передала Україні ще двадцять Б М П «Мардер», повідомила про це прес-служба концерну. Поставку завершили наприкінці третього кварталу цього року. Загалом Берлін відправив за угодою про так званий кільцевий обмін вже близько двохсот одиниць техніки. Зокрема, з них більше половини – це Б М П «Мардер один А три». Німеччина – одна із лідерів за кількістю військової допомоги Україні. Вона вже надала системи П П О «Петріот», танки «Леопард» та артилерійські установки. Але Берлін досі не дозволяє бити своїми далекобійними ракетами «Таурус» по військових об'єктах на російській території. Окупанти цілили по бойовій машині протитанковою ракетою і навіть з дронів, але всі, хто був всередині, вціліли завдяки потужній броні. Про роботу нідерландських Б М П ай пі ар сімсот шістдесят п'ять, або як його українці називають, «Юпіки», далі у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Хлопці, ну тільки що покатались по полю, звичайно, справляє враження. Трошки про цю машину.
Ну, за що того, що вона маневрена, це дуже їй легше підійти е, чуть не в тил ворогу, вистрілити десант, так само швидко і туди війти. А за що того, що в неї дуже крепка броня, е, можна на себе взяти якісь невеликі, скажімо так, кулі чи снаряди.
Вона плаває.
Так, так, так. Вона плаває, в неї є он перед нею волнорез, он, поплавок називається.
А?
Дуже гарна машинка.
А що за озброєння тут? дванадцять і сім кулемет ще в Браунінг сюди встановлено.
Браунінг, так. Да, Брауні, дванадцять сім.
Отак буває поталанить. Зустрінеш одразу двох бойових командирів. От таких І П Р сімсот шістдесят п'ять, або як їх ще називають, юпіки. І декілька слів про цю машину. Ми знаємо, що вона на базі М сто тринадцять, але є певні відмінності.
Ну, вона броні на неї більше, вона тяжче, ну, крепче, звісно. І озброєння на М-ки Ну, коротше, тут більше озброєння. І
Скажу, що ю пі ар це более боевая машина, которая залучается на штурм. А М-ка залучается на эвак, подвоз Д К.
Тур вона тримає, і он моє місце командирське. Туди прямо в тур, в тур попав і нічого. Ми евакуювалися всі цілі. Ну, потім її добили, звісно, але тримає.
Зараз ми в десантному відділенні. Скільки людей сюди сідає?
Людей сім чоловік можна помістити.
Місце навідника.
Місце навідника,
Місце навідника, місце командира і місце механа, механіка водія.
механік.
Я звернув увагу, що тут важелі, а не кермо. От в Емки все-таки е, стоїть штурвал. Що зручніше? Чи це просто справа звички?
Я думаю, у кого є опит, той поїде на всьому.
Розкажіть трошки про цей епізод. Є відео там, де зняли хлопці з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, де ваші юпіки штурмують. Де це було, що це було і як це все відбувалося?
Це було під Бахмутом. Ми відбивали позиції і вигружали туди свою піхоту. Тоді залучалися ми всі почти. На той момент була така, по-моєму, навіть не було підбитих машин. Тоді ми заїхали, виконали завдання і уїхали.
Там оця машина, яка найближче проїжджає біля окопу, це ваша, да?
Казино, так, це моя машина.
Безпосередньо.
Командир машини тоді був Казино, і поскольку ми назвали цю машину просто Казино. Підписали і поїхали. Благодаря, я ж кажу, цій машині, то, що і броня хороша, то і все, розривало повністю ляди. Ну, по крайней мере, екіпаж і піхота, то, що ми возили трьохсотих легких, вони всі вижили.
У вас серйозний бойовий шлях, були на різних напрямках, в районі і Вовчанська, і різних інших населених пунктів. Де було найважче?
Кругом важко. Вони кругом сунуть. Ну тут ми їх перші зустрічали, можна сказати, якщо не рахувати пограничників. Ми їх перші, ми зупинили їх. І все.
Полтора суток за стадіоном.
Їм кажуть, що дали завдання швидко взяти Вовчанськ. Ну от все, зупинили вже давно. Я поїхав і мене підбили. Бо моя машина перша туди поїхала.
На Юпіку?
На Юпіку.
Ну, а потім от почав він працювати. Його теж підбивали.
Е, наскільки зараз змінилася ситуація, от якщо розцінювати з початком вторгнення саме на цьому напрямку?
Ну, вони теж послабли там. Вони послабли, а що там?
Їх теж виснажують просто. Ну, аби у нас було кількість дронів і всього остального, як у них, я думаю, їх би вже виснажили повністю.
Хлопці, ще раз вам дуже дякую за бесіду.
Вам також.
Було круто.
Сили оборони України завдали потужного удару по системах П П О російських окупантів. Минулої ночі підрозділи безпілотних систем Збройних сил разом з іншими складовими сил оборони знищили радіолокаційну станцію і навідник ракет Бук М два і пошкодили Бук М три. Це сталося на тимчасово окупованій території Луганщини лише за кілька десятків кілометрів від лінії розмежування. Окупанти планують просуватися на Куп'янськ і підривають переправи та йдуть на штурми. На цій ділянці фронту ворог сконцентрував понад тридцять тисяч військових і понад півтори тисячі одиниць техніки. Як силам оборони вдається стримувати загарбників і чим важливий для росіян сам Куп'янськ, розкаже Єлизавета Калітвінцева.
Кругляківка – невелике селище, розташоване на березі річки Оскіл. Для оборони Куп'янська є одним із важливих населених пунктів. З сьомого до чотирнадцятого жовтня бійці спецпідрозділу ГУР МОУ за підтримки сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У визволили та зачистили селище. Проте штурми тут не припиняються ані на мить. Російські війська намагаються здійснити наступальну операцію, головною метою якої є вихід на бар'єрний рубіж річкою Оскіл.
Саме цей населений пункт є однією з метою в питанні виходу до о, лівого берега, щоб о, в подальшому розгорнути просування на Куп'янськ. Дійсно, цей населений пункт, він постійно переходить з-під контролю однієї сторони іншої.
Наступ на Харківщині з боку росіян відбувається під командуванням ворожого угрупування «Захід», яке має досить потужний ресурс – першу танкову армію. Це найбільша бронетанкова компонента серед усіх російських окупаційних військ. І хоча форсування річки є складною операцією, шанси вийти до лівого берега високі за рахунок переваги ворога в особовому складі.
Треба раціонально та логічно сприймати цю інформацію і, відповідно, відноситись до неї. Для нас є зараз дуже важливим елементом це стільки перерізання того апендікса, який утворився декілька місяців від села Піщане, який стало базісною, базісним майданчиком для виходу на лівий берег річки Оскіл, скільки готуватися до оборони самого Куп'янська.
Кількість сил окупантів на цій ділянці фронту становить до тридцяти чотирьох із половиною військових, включаючи поповнення, яке прибуло протягом останніх двох тижнів. Зосередив ворог і велику кількість техніки – до чотирьохсот тридцяти танків, близько семисот п'ятнадцяти броньованих машин, чотирьохсот вісімдесяти артилерійських систем і до ста шістдесяти реактивних систем залпового вогню. Про це пише військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець.
Ймовірно, у разі сприятливого для супротивника розвитку ситуації його командування ухвалить рішення щодо подальших дій щодо самого Куп'янська і, за всією ймовірністю, на боці села Борове.
Чому саме Куп'янськ? Місто є важливою логістичною складовою. Це другий найбільший залізничний вузол Харківської області, розташований за сорок кілометрів від кордону з Росією. Тому в разі його захоплення ворог може поліпшити свою логістику. Але це не основна причина.
Їх цікавить Донецька область, тотальний контроль над відповідно Луганською і Донецькою областю, тобто вихід на адміністративні кордони цих двох областей. Загроза от якраз флангового охоплення е, українських військ, зосереджених в Славянську, Краматорську.
Чи вдасться силам оборони втримати Куп'янськ? Попри перевагу ворога в особовому складі, наші війська мають кращу тактику дій, що дозволяє не тільки втримувати позиції, а й визволяти території. Щоправда, невдовзі втрутитися в бої може погода. Із настанням холодів інтенсивність атак може змінитися, проте це не грає на руку жодній зі сторін.
Осіння пора це може значно знижити можливість використання і В К С Російської Федерації, відповідно знизить на порядок можливості використання як розвідувальних дронів, так і відповідно Еф пі ві дронів. Але тут варто говорити, що це, ну, скажімо так, б'є по двох е, сторонах війни. Так само і знизяться можливості Сил оборони України за рахунок еф пі ві-шек утримувати відповідно позиції, бо саме за рахунок актив масової, масового характеру використання еф пі ві-дронів нам вдається компенсувати коефіцієнт вогневої переваги, який є, на жаль, на користь окупантів.
Окрім еф пі ві-дронів, окупанти обстрілюють Харківщину авіабомбами різного типу. Внаслідок масованих ударів потерпає і цивільне населення. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ворог завдає ударів по переправах через річку Оскіл, що ускладнює евакуацію цивільних. Вивезти нині мають дев'ять тисяч людей. З них майже п'ять тисяч саме з Куп'янської громади, головно з лівого берега, адже через постійні обстріли ворога там неможливо відновити критичну інфраструктуру. Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.
Перевірка медико-соціальних експертних комісій на Рівненщині дала результат. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Коваль, після перевірок від Департаменту охорони здоров'я звільнили керівництво одразу семи МСЕКів області. Врешті перевірки тривають і питання щодо керівництва буде вирішено згодом. Нагадаю, лише вчора у Рівненській області С Б У викрила масштабну схему видачі фейкових груп інвалідності для уникнення військової служби, в якій було задіяно двадцять дев'ять осіб. Росіяни прицільно б'ють по цивільному населенню півдня України. Модернізовані каби долітають тепер не лише до середмістя Запоріжжя, а й до інших прифронтових міст. І про це в етері марафону заявив Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня. Також він розповів про ситуацію на Оріхівському напрямку.
Противник вніс певні е, конструкти... зміни в конструкцію цих авіаційних бомб, і вони тепер долітають значно далі, ніж е, було раніше. І почав їх застосовувати, ці керовані авіаційні бомби великої потужності, по Запоріжжю, по інших містах, українських містах, які розташовані неподалік лінії бойового зіткнення у зоні досяжності цих керованих авіаційних бомб. А зона ця значно зросла. Ворог на вище згаданому Оріхівському напрямку також готується до проведення штурмових дій. Ми про це знаємо, і ми Горіхів ми не здамо. Слава Україні!
Росіяни вночі атакували Україну ударними дронами. шістдесят три шахеди і безпілотники невстановленого типу летіли з Орла, Курська і Приморсько-Ахтарська. Найбільше повітряних цілей намагалися атакувати Одещину і Київщину. Протиповітряна оборона працювала ще у десятьох областях. Сили оборони збили тридцять шість ворожих дронів. Ще шістнадцять впали завдяки роботі систем РЕБ. На столицю російські дрони заходили двома хвилями. Сили протиповітряної оборони знищили півтора десятки дронів, які летіли на Київ з території Курської та області Р Ф і Краснодарського краю. Через падіння уламків в Дарницькому районі загорілися дерева і трава на відкритій місцевості. Пожежу оперативно загасили. В області пошкоджена лінія електропередач. Зранку кремлівські війська атакували середмістя Херсона. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під ударом опинився багатоквартирний будинок. Ворожий снаряд пробив покрівлю і влучив у квартиру. В оселі вибиті шибки, потрощені стіни, меблі і побутова техніка. Постраждали двоє людей. Обом потерпілим надали меддопомогу на місці.
Нас з онучкою мало не вбило в тій кімнаті нашій. Вона якби уроки сіла робити біля вікна, все, вбило би нас. А вона сиділа на дивані, і ось це врятувало, а сусідню вилетіло вікно. Двері балконні вилетіли, і ось ці двері залізні в коридор вилетіли.
Це в мене второй день, второй день рождения.
Росіяни обстріляли селище Борова на Харківщині. Загинула жінка, повідомила обласна військова адміністрація. Напередодні ворог вдарив і по Куп'янську поблизу магазину і місцевого ринку. Там одна людина загинула, десятеро постраждали. Частково зруйнована торговельна будівля, пошкоджені дванадцять кіосків. Також понівечені дитячий садок, кілька будинків і будівля державної установи. П'ятеро жителів Донеччини загинули минулої доби через ворожі обстріли, повідомила про це обласна прокуратура. Зокрема, мішенню для ворога стало поштове відділення в селищі Олексієво-Дружківка. Там загинули двоє чоловіків, ще один поранений. Сама будівля була розтрощена, палала. Також російські снаряди забрали життя мешканців Зеленого і Дачинського. Коригував ракетно-дронові удари по прифронтовому Синельниковому і чекав на захоплення Дніпропетровщини. Служба безпеки України затримала російського інформатора. Це місцевий тридцятирічний чоловік. Фігурант у соціальних мережах писав, що очікує на так зване приєднання області до Росії. А після цього на нього вийшов представник російської розвідки і завербував до співпраці. Зловмисник обходив місцевість і фіксував місця зосередження підрозділів українських військ. Також він фотографував місцеві електростанції, а зібрані дані відправляв російському куратору. Правоохоронці викрили інформатора і затримали у його помешканні. Загрожує йому тепер до восьми років за ґратами. Служба безпеки України і Нацполіція викрили нову групу зрадників у трьох областях України. Ці диверсанти – це місцеві безробітні, які шукали легкого заробітку. А робили це через телеграм-канали і навіть не здогадувалися, що російські замовлення можуть обернутися довічним ув'язненням. В Київській області затримали двох жителів Фастова. Вони підпалили відділення Укрпошти та об'єкти Укрзалізниці. Свої дії вони записували на телефон, щоб відзвітувати перед куратором, і намагалися втекти з місць злочину. На Вінниччині за гарячими слідами затримали пару рецидивистів із Гнівані. Жінка і її спільник підпалювали релейні шафи. В Сумах впіймали чоловіка, який підпалив релейні шафи залізниці і готував нові диверсії в самому місті. Армія Великої Британії не готова до війни, заявляє про це міністр оборони королівства виданню «Індепендент». Джон Гілі зазначив, що Сполучене Королівство готове до проведення військових операцій, але не до бою. Тобто навряд чи вони зможуть ефективно стримувати ймовірну агресію.
Урядовець зазначив, що після того, як в липні змінилася влада, стан справ в армії був набагато гіршим, ніж очікувалося. Раніше Польща та Німеччина висловили своє занепокоєння загрозою потенційної війни. Зокрема, Польща вже планує збільшувати своє військо, а Берлін готується до військового конфлікту з Росією за п'ять років. На саміті БРІКС у Казані Кремль не отримав бажаної підтримки від країн глобального півдня, пише про це німецький мовник Deutsche Welle. Саміт показав, що хоча окремі учасники продовжать виручати Москву, але не робитимуть кроків, які можуть їм зашкодити. На саміті Росія стикнулася з демонстративним ігноруванням низки країн. Зокрема, президент Бразилії і саудівські принци не приїхали, Сербія відправила делегацію нижчого рівня. Найбільш несподіваним гостем там був генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. І це спричинило різку критику від Києва. Гутереш наголосив на важливості справедливого миру в Україні. І також Росія вже звично намагалась говорити про незалежність від Заходу. Але питання нової платіжної системи так і залишилося без конкретних рішень. Розрекламованих позик в юанях не буде. І аналітики вважають, що Москві не вдалося здобути підтримку війни навіть у своїх же партнерів. Говорять про особистий бізнес. Американський мільярдер Ілон Маск вже два роки регулярно спілкується з Путіним. Пише про це видання Wall Street Journal. Здебільшого вони обговорюють геополітичну ситуацію та бізнес, але вони не цураються особистих тем, яких саме журналісти не пишуть. Зокрема, анонімні джерела стверджують, що Путін нібито просив Маска не активовувати старлінки на Тайвані, щоб догодити китайському лідеру Сі Цзіньпіну. І це все відбувається цілком таємно. Пентагон зауважив виданню, що таке спілкування їм не подобається. Раніше Ілон Маск підтримав передвиборчу кампанію республіканця Дональда Трампа, а той зі свого боку обіцяв, що в разі перемоги надасть місце бізнесмену в своїй адміністрації. Європейський Союз готується посилити санкції проти Росії. Вони бояться повернення Дональда Трампа. Повідомляє про це агенція Reuters із посиланням на поінформованих співробітників. Посадовці занепокоєні, що повернення колишнього президента Трампа може підірвати зусилля Заходу щодо ізоляції Москви, і тому Європа має впевнитися, що обмеження діятимуть далі. В центрі уваги заморожені активи російського центробанку. Це найбільша санкція щодо Москви, і вона триває від двадцять другого року, а продовжується кожні шість місяців. Планують також посилити контроль за товарами для Росії і запровадити більші обмеження на постачання нафти. Фінансуватиме Є С це зі своїх коштів. Польського фермера, який закликав Путіна розібратися з Україною, судитимуть. Про це пише агенція Т В Н двадцять чотири. Лаву підсудних він розділить із власною дочкою. Обох звинувачують у пропаганді комунізму і демонстрації екстремістської символіки. На мітингу вони розгорнули антиукраїнські банери і прапор Радянського Союзу і закликали Путіна, далі цитата, розібратися з Україною.
Мітинг відбувався в лютому цьогоріч у селі Гожичі. Саме тоді по всій Польщі вирували фермерські протести. Підсудні спочатку не визнавали власної вини, виправдовувалися, що хотіли всього лише привернути увагу до проблем аграріїв, але згодом здалися. Обоє визнали провину і подали клопотання про згоду на покарання. Публічна пропаганда комунізму в Польщі карається позбавленням волі до трьох років. А за заклик до загарбницької війни чи її вихваляння можна отримати і п'ять років. Українці написали ювілейний двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності, який цьогоріч отримав назву «Магія голосу». Текст для диктанту підготувала відома письменниця Оксана Забужко, а прочитав його поет, музикант і військовий Павло Вишебаба. Традиційно радіодиктант приходить до Дня української мови і писемності, об'єднує людей з різних куточків країни і не тільки у підтримці рідної мови. Наприклад, воїни сорок четвертої окремої артилерійської бригади викроїли трохи часу, щоб долучитись до диктанту прямо з школи в місті Суджа. А вже в понеділок можна буде перевірити самих себе на сайті Українського радіо і на сайті Суспільне культура. Саме там оприлюднять текст радіодиктанту національної єдності об одинадцятій.
Я переживала за текст пані Оксани, тому що в неї складна література, складні тексти, але пані Оксана була дуже гуманна сьогодні. Як на мене, текст був достатньо адаптований. Павло Вишебаба, який читав текст, він був надзвичайно гуманний і він підказував, він весь час підказував розділові знаки. Що стосується мого диктанту, ви знаєте, я думаю, що більш-менш тут все добре. От за що переживаю єдине, це найбільше за пунктуацію, тому що все-таки це авторська історія пані Оксани.
Помилки, звичайно, будуть, тому що крайній раз писав ще років п'ятнадцять тому, коли вступав в Могилянку, ну, якби, очікую, що напишу непогано.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми побачимося з вами о шістнадцятій.